Всім привіт! Сьогодні ми пробуємо зняти новий формат нашого відео прогулянок по європейським блошиним маркетам. Ласкаво просимо на babsdecor. В Амстердамі на блошиному ринку, який проходить один раз на місяць. Тут дуже багато людей, люди все йдуть, йдуть, йдуть. Ми купили квитки, квитки коштують 6 євро на одну персону. Запаркувались десь, де знайшли просто місце. Зараз подивимося, що нам цікавого тут чекає. Ну, виглядає все дуже обіцяючим. Я не можу вам передати, скільки тут народу. Ну, пішли звідси почнемо. Тут забагато народу. Для нас це перший візит саме на цей ринок. Хочеться розуміти, що вони пропонують, по яких цінах. Це наша основна ціль сьогодні. Починаємо. Такий молочний ми знайшли його в Бельгії.
अरे वो एक ही है बस पूरा।
Речі нас та одяг не сильно цікавлять. Такий молочник у нас теж є в продажу. Ми знайшли його в Бельгії. 30 євро за одного. У нас вже в магазині є такий червоний. Вже готовий до продажу, поїхати до вас додому. Ні, зай, не інтересно. Яка цікава. Дивіться, яка цікава підбірка на ботанічну тематику. Постери, ілюстрації, брікла, аквіледжія якась, альстромерії, чи як вони там називаються, іриси, ще щось і ще щось. Прикольно. Хто збирає, то дуже гарно буде пасувати до інтер'єру.
Наш магазин працює вже рік, і за цей рік ми дуже багато чого побачили, і так приємно, що ми завжди зустрічаємо щось з наших колекцій, і ми розуміємо, що ми не прогадали. Я знімаю саме цей кадр для того, щоб сказати вам, передати запах цього стенду. Це пахне як в бабусі в сараї. Коли заходиш і там всяке лежить <laughs> давнє. Ось саме такий запах біля цього стенду. Килими. Цікавий стенд для колекціонерів. В картині зображене найшвидше майбутнє для Москви. Оце садове кільце і якби все, доскакались. Якщо ви думаєте, що ці куртки зроблені з шарфіків для футбольних фанатів, то ви все правильно думаєте. Дивіться, який цікавий апсайклінг. Да, там було попередження, що тут на ринку працюють ці кишенькові злодії. Але хто такі кишенькові злодії поряд з тими людьми, що в 90-х роках навіть в Москві на базарах лазили під стрілянину?
Ça ressorte. Que le blanc aussi, ça ressorte. Il est tombé,
Написано було предупреждение, що работают в кармане.
Que le blanc aussi, ça ressorte. Que le blanc, que les chemises blanches aussi.
Дивіться, ось там мачти кораблів. Це, мені здається, що це більше пов'язано тако з якоюсь релігійною тематикою. А ці вироби. Квіточки гарнесенькі. Дуже специфічно, на любителя, я б сказала, бо під там якісь класичні суперінтер'єри. У нас я не бачу нічого цікавого. Тут в основному шмот, різний одяг, новий, старий, китайський, ще щось, але не те, що вам потрібно. Чому цей ринок такий великий і чому саме в Нідерландах цей рух так розповсюджений і на слуху? Тому що в Нідерландах велика культура апсайклінгу та ресайклінгу речей. Тобто все має переходити з рук в руки, щоб не так забруднювати нашу планету. Речі мають там носити, служити довго. У людей зовсім інше відношення до одягу, до предметів побуту, до всього. Так, звісно, що якісь колекції, колекційні речі розуміються, цінуються окремо, але такі ринки існують просто для кругу обігу речей в нідерландській природі. Велика культура апсайклінгу та ресайклінгу речей. Тобто все має переходити з рук в руки.
Nee, je moet gewoon een klein kaartje zelf kopen. Dat zijn die mini kaartjes. Of bij Action gewoon even gaan.
Menni biribiara a mede bɔ do mpaboa bi a keesi ama.
Ja? Oh, ik ga helemaal Engels praten.
I'm going to use it when my brother.
От єдина достойна, що у нас гідна, це ось така рамочка. 50 євро.
Дивіться, яка вінтажна, важка, може бронзова рамка чи латунна. 50 євро. В Нідерландах взагалі їх повно по всіх містах та вулицях. Я ні на що не але учбовий рік вже почався, кому потрібно здобувати знання з голови своєї дитини, будь ласка, ось є. Стан добрий. Гарна ялинка різдвяна.
Doei.
Різдвяна ялинка, дивись. Прикраса для столу.
Зараз запитаємо, скільки коштує.
Угу. Так.
Да. Sorry?
How much?
30.
30.
30.
It was 35, but 30 is the bottom. You can look up.
I see it's beautiful. I already see.
Сказав, що 35. Для всіх, ну для нас можна за 30.
You never found the second one.
Yes, I guess. Зараз популярні Das Rheinland. О, це мапа нашого регіону. Ось Кьольн, Дюссельдорф, це Райнланд. Тут вже Нідерланди починаються, тут Бельгія. Чи то робот, чи то стриптизер. Прекрасний.
Voor elkaar, meisje. Doei.
Історію я зараз загружу.
Super, hartstikke lief. En nog veel succes vandaag. Super, hartstikke lief. En nog veel succes vandaag.
На деякі позиції, що знаходимо ціни, звісно, звісно, тут просто дорого, я б сказала. Навіть Нідерланди.
Dat is Rijnland.
А що, я виключила телефон? Це ти та я. Насправді дуже мало тут посуду і так далі. Тут не цікаво, є ринки з набагато кращим асортиментом.
€5.
Тому ми не зупиняємось. Тут на ринкові є фудкорт, потім підемо покажу. Традиційне меню для цих регіонів — це картопля. Є великий недолік на цьому ринку, все погано з туалетами. Це маленькі вагончики і великі черги. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал babsdecor. Ми ще декілька відео 100% будемо намагатись завантажити, щоб подивитися, чи цікаво вам. Або переходьте на наш телеграм-канал babsdecor, де можна онлайн шопитись разом з нами. Також ми маємо магазин в інстаграмі, також babsdecor. Будемо раді всіх бачити. Па-па! Ми розчаровані, особливо я. Ми відчували, що це буде якийсь провал, тому що так тут завжди. Коли якесь там велике місто, супершоу, топ, тут вся така дивна молодь. Я якось під них там кошу в своїх жилеточках. Майже нічого немає з того, що нам цікаво, це тільки одяг. Про те, що тут тільки одяг, ніде не вказано з туалетами, проблема. Фудкорти великі, сонце, забагато людей, не цікаво.